Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з директоркою фонду монастиря Санта-Клара Марією Люсією Карам-Падіє та представниками Держприкордонслужби. Говорили про потреби міста в транспорті, міжнародну підтримку та оновлення інфраструктури.
Сьогодні дійсно Харків перебуває практично під постійними обстрілами. Того тижня було 80 обстрілів по місту. Цього тижня 30. На жаль, є загиблі люди, повністю зруйноване цивільне підприємство. Постраждало дуже багато житлових будинків, 123 житлових будинки тільки за тиждень. Постраждала транспортна інфраструктура. Було влучання поряд з тролейбусним депо, в тролейбусне депо. Один тролейбус зовсім пошкоджений, не то, що пошкоджений, його не існує, він згорів вщент. Ще практично 20 тролейбусів було пошкоджено. А якщо взяти з початку війни, транспортна інфраструктура пошкоджена приблизно на 65%. Але незважаючи на все, ви бачите, що громадський транспорт функціонує. Під час цієї війни у нас безкоштовний проїзд всіма видами транспорту, бо це наша, знаєте, така, будемо казати, місія для людей. І те, що ви нам допомагаєте, для нас дуже важливо.
У цьому році фонд «Санта-Клара» уже передав Харкову 8 автобусів. Невдовзі після техогляду та оформлення вони вийдуть на маршрути. Благодійники запевняють, на цьому допомога не закінчиться.
En la visita que hicimos la vez pasada, usted nos manifestó el deseo de un hermanamiento con Barcelona.
Минулого разу, коли ми приїжджали до вас в гості, ви говорили про бажання утворити такі братерські стосунки з містом Барселоною.
Yo se lo planteé al alcalde y se lo planteé al teniente alcalde, que es el gerente
Я передала це побажання нашому голові міста і його заступнику. І я донесла думку про те, що розумніше було б, якби братерські стосунки були між Харковом і Барселоною, і Мадридом, і Києвом.
del ayuntamiento. Le expliqué lo que habíamos hablado, que tenía más sentido que Barcelona se hermanara con Kharkiv y en todo caso que fuera Madrid quien se hermanara con Kiev.
Мені сказали, що ми можемо рухатися в цьому напрямку. Я думаю, що ми можемо почати з того, щоб від вашого імені надійшов лист на ім'я голови Барселони, і потім, спираючись на ту допомогу, яка вже надійшла від Барселони Харкову, продовжувати будувати ці братерські стосунки.
Yo creo que lo que podríamos hacer es comprometernos a que haya una carta suya al alcalde de Barcelona y a partir de la ayuda esta que ha habido, promover algún tipo de hermanamiento que sirva para ayudar entre una ciudad y otra.
На згадку про візит символічний обмін подарунками. Мер отримав макет собору Святого Сімейства, а Марія Люсія – підписаний прапор Харкова. Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Марія Соловйова, Олексій Муравйов. Харків. Новини.